У Центрі захисту прав дитини на Миколая відбулося читання хоробрих казок для дітей з різних куточків України, які постраждали від війни. Кожна історія терапевтична для малечі і є ключем емоційної рівноваги та стійкості під час збройної агресії. За словами заступниці голови Верховної Ради України Олени Кондратюк, дана книга про важливість ментального здоров'я дітей в умовах воєнного часу. Всіх дітей, від дошкільнят до підлітків, які особливо гостро та емоційно переживають ці складні часи. Настільки, що дорослі можуть навіть не здогадуватися про проблеми. Вона зауважила, що в основу хоробрих казок лягли найважливіші життєві теми – дружба, підтримка, розлука, доброта, солідарність, втрата, належність до спільноти, сміливість, віра у спільну перемогу. Олена Кондратюк для маленьких слухачів обрала казку, яка має назву «Їжачок Лесо і лісова зграя». За її словами, саме в цьому оповіданні вона знайшла те, що захотілося прочитати і своїй дитині.
На світанку наступного дня мандрівники дісталися нового берега. «Тепер ми в безпеці», – видихнула з полегшенням пані Борсучиха. Її знайомий голос розбудив їжачка. Лесик не знав, де вони, не розумів мови, якою говорили звірі навколо, але був готовий до нових пригод.
Діти із задоволенням слухали казки, адже всі 12 історій, які увійшли до книги про хоробрих персонажів, таких як маленькі українці. Віцеспікерка подякувала авторам хоробрих казок, зокрема Вікторії Мурованій, авторці ідеї книги.
Ми дуже активно почали працювати над тим, як знайти ці потрібні слова, і, звичайно, без дитячої психологині Мар'яни Науковської я б ніколи не наважилась на цю подорож. З нашої першої розмови у березні 22-го ми зрозуміли, що ми маємо попрацювати, і якщо ми зможемо це зробити і підтримати наших дітей, надати їм відчуття хоча б в казці, що вони не одні, що це досвід схожий з їхнім досвідом, що вони дійсно можуть подолати ці труднощі, тому що герої можуть з цим впоратись. Показати нашим дітям, наскільки ми сильні, наскільки ми об'єднані, розповісти їм про воїнів, котиків, розповісти їм про волонтерів, які роблять, звичайні люди роблять дивовижні речі. І це все воно акумулювалося в цій історії. Це, звичайно, невичерпний перелік досвідів. Є досвіди, про які ми підступалися до казки про втрату півроку. Як її проговорити, як знайти ті потрібні слова, коли іноді без твого безпечного дорослого навіть немає потрібних слів.
В рамках заходу відбулося обговорення теми ментального здоров'я дітей в умовах збройної агресії Російської Федерації проти України. Олена Кондратюк зауважила, що понад 19,5 тисяч українських дітей були викрадені та вивезені до Росії. Вони відірвані від дому, від батьків, від рідних та опікунів. Над ними здійснюється психологічне насильство.
Питання примусового вивезення, викрадення, депортації дітей – це жахливі просто цифри, які ми озвучуємо. Але нам треба визнати одне єдине, Що ми піднімаємо це питання на постійно публічно і високо. Ми шукаємо політичних амбасадорів повернення цих дітей. Ми шукаємо якісь шляхи, як це прискорити за рахунок країн-посередників. І ми повинні подякувати цим країнам, які зараз опікуються цим питанням. Але ми повинні визнати, що ми самостійно не можемо справитися з цією проблемою. Це раз. Друге, в нас не вистачає механізмів повернення. Два. І третє, в нас не вистачає психологів, кількості психологів, які би надавали першу допомогу навіть цим дітям, яких ми повернули.
Також віце-спікерка наголосила, що ми повинні разом з усім небайдужим світом знайти спосіб та механізми пришвидшення та збільшення кількості українських дітей, повернутих додому. І тому наша держава разом із фахівцями і дитячими психологами має обов'язково проводити кропітку психологічну роботу. Відновлення ментального здоров'я дітей, постраждалих від війни, внаслідок тимчасової окупації, викрадення та депортації – це дуже важливе завдання для всього суспільства.